Андрій Мірошниченко долучився до лав Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Воював на Донецькому та Запорізькому напрямках, розповідає його дружина Наталія. Бачились рідко.
Очень редко. Первый раз, конечно, после учебки его отпустили буквально сразу, а потом через одиннадцать месяцев, это когда он был на Донецке. А второй раз то ли через семь, то ли через восемь, я уже не помню. Ну, вот буквально за- где-то ну, месяца два назад він приїжджав.
До початку повномасштабного вторгнення Андрій працював на будівництві, говорить дружина.
Боже, в нього взагалі золоті руки. Ну, все вмів. Машини чинити. Ну, спочатку він по сварці більше строїв, варив, забори, там, ворота, ну, все вмів. А потім якось більше, ну, в стройку ушов, бригада була хороша, вони працювали вместе.
Самий найлучший. Він безотказний, він все вмів. <laughs> Із нічого зробити все. На допомогу завжди йшов. Треба, не треба, він перший.
Ми були в окупації в Херсоні, і він жодного разу, ну, не сумнівався в тому, що Україна повернеться. І як тільки наші зайшли в Херсон, він почав бігати за всіми, щоб пойти з хлопцями захищати нашу родину.
Андрій Мірошниченко загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Про це повідомила Херсонська обласна військова адміністрація у Фейсбуці. Військовослужбовцю було сорок сім років. У нього залишились дружина та син. Катерина Гончаренко, Оксана Набока, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.